Там десь вилізло в інтернеті, масаж треба зробити. І це нормально, подавити там щось таке зробити. І я стала молитися. Розумієте, ми колись з вами міркували над цим, що проголошувати місце Писання – це не все. Тому що треба стати на місце Писання, а потім молитися. І молитися мовами, молитися в дусі. Боже, направ мої шляхи до зцілення. І тоді Дух Святий направляє, а ти зроби оте, а ти перестань думати отак. А комусь він скаже, а ти піди в лікарню, а комусь він скаже, а ти не йди в лікарню. Це Дух Святий знає, як нас направити. І, розумієте, я вже думаю, ну, буду там робити масаж, там ще щось буду робити. І я молюся, я стою на цьому місці Писання, що Ісус забрав на себе всі мої немощі, гріхи, хвороби, ранами Його я зцілилася, і я молюся в дусі. І таке, знаєте, вдруг я чую зненацька, як Дух Святий у мені тихеньким голосом каже: Лена, якщо я зцілюю, я зцілюю на всіх рівнях. Тобто не треба, щоб зцілився шлунок, треба розслабити 12-перстну кишку, то це тобі не треба мені казати, що Господі, щоб шлунок перестав боліти, треба розслабити 12-перстну кишку.